Всіх вітаю на каналі SpaceMath, і сьогодні ми з вами будемо розглядати тему, яка буде пов'язана з інтегралом. А саме ми будемо визначати площу криволінійної трапеції. Отже, це завдання є дуже поширеним на ен ем те, раніше воно було поширеним на зно, тому я звертаю вашу увагу на даний тип завдань. Отже, перед тим як почати, не забудьте підписатись, натиснути на лайк, натиснути на дзвіночок, ну і звичайно, що пишіть у коментарях все те, що ви не зрозуміли. Отож, давайте відразу перейдемо до завдання. І сьогодні нам треба буде обчислити площу фігури, яка обмежена графіками функцій y дорівнює х квадрат мінус два ікс плюс три і y дорівнює три ікс мінус один. Отже, давайте для початку проаналізуємо, що ж ми повинні зробити в цьому завданні. Отже, щоб обчислити площу фігури, нам потрібно знати формулу, яка називається формула ньютона лейбніца. За допомогою цієї формули ми зможемо знайти площу даної фігури, тобто площу даної криволінійної трапеції. Ну і для того, щоб застосувати цю формулу, ми обов'язково повинні будемо побудувати графік для того, щоб визначити, графік якої функції буде знаходитися вище чи нижче. Отже, для початку розглянемо формулу ньютона лейбніца. Вона виглядає ось так. Отже, нам потрібно буде обчислити визначений інтеграл на проміжку від а до b. F від x по dx. Отже, щоб знайти даний інтеграл, ми повинні будемо обчислити первісну нашої функції, першої та другої. Отже, давайте почнемо з того, що нам потрібно буде визначити проміжок а, б. Щоб це зробити, ми повинні прирівняти наші функції і знайти точки перетину. Отже, перша функція х квадрат мінус два ікс плюс три дорівнює другій функції три ікс мінус один. Отже, прирівнюємо та розв'язуємо як звичайне рівняння. У нас виходить х квадрат мінус два ікс плюс три мінус три ікс плюс один дорівнює нулю. Ну і звідси виходить, що х квадрат мінус п'ять ікс плюс чотири дорівнює нулю. Ну а далі ми знаходимо розв'язки нашого рівняння, тобто за теоремою Вієта ми підбираємо корені. Отже, х один та х два, як бачимо, це буде чотири та один. Отже, наш інтеграл буде визначений на проміжку від одиниці до чотирьох. Далі, давайте побудуємо графіки функції, але не будемо будувати зараз тут, а скористаємося спеціальним ресурсом, який називається GeoGebra. І саме в ньому спробуємо побудувати. Отже, ось так він виглядає, і сюди ми напишемо наші функції. Отже, перша функція – це х квадрат мінус два ікс плюс три.
Є. Отже, графік, як бачите, ось так виглядає, тобто це саме парабола. Ну і друга функція в нас була три ікс мінус один. Отже, ці графіки нам потрібні для того, щоб бачити, де саме наші функції будуть визначені. Отже, як бачите, точки перетину нашої функції. Ось тут перша точка, вона має координати один та два. Так? Тобто саме це є нижня точка в нашому графіку. І друга точка перетину знаходиться аж ось тут, так, по y одинадцять, а по x це чотири. Отже, чотири і одинадцять. Ну і наша трапеція криволінійна – це ось ця фігура, яка лежить між цими двома графіками. Ось цю нам площу треба знайти. Отже, ми побудували графіки для того, щоб визначити, який графік знаходиться вище, а який нижче. Отже, як бачите, графік оранжевої функції, тобто лінійної, знаходиться вище, ніж графік параболи. Тож виходить, що ми будемо саме в формулі Ньютона Лейбніца замість f від b підставляти функцію, що знаходиться вище, тобто функцію три ікс мінус один. А замість f від a вже будемо використовувати функцію, що знаходиться нижче. Отже, тепер давайте обчислимо даний інтеграл. Отже, інтеграл, проміжок ми визначили, це від одиниці до чотирьох. Отже, тепер ми від тієї функції, яка знаходиться вище, тобто від функції три ікс мінус один, віднімаємо функцію, що знаходиться нижче, тобто функцію мінус х квадрат мінус два ікс плюс три. Ось так. Ну і обов'язково дописуємо dx. Дорівнює. Тепер давайте виконаємо перетворення. Отже, в нас виходить інтеграл від одиниці до чотирьох і в дужках три ікс мінус один мінус х квадрат плюс два ікс мінус три по dx дорівнює. Так, наступне. Спрощуємо. Отже, в дужках у нас залишається мінус х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотири dx. Ну і тепер ми знаходимо первісну. Отже, щоб знайти первісну, ми повинні пам'ятати деякі правила. Отже, якщо у нас є сума, то ми знаходимо первісну до кожного доданку. Отже, первісна до х квадрату – це х куб поділити на три. Отже, в нас виходить мінус, знаки залишаємо без змін, х куб поділити на три плюс п'ять. Далі в нас х, х первісно має х квадрат поділити на два, так, тут множення. І мінус, якщо тут стоїть просто число, то ми дописуємо ще х. Є. Ну і тепер проміжок у нас залишається від одиниці до чотирьох, який ми будемо обчислювати. Дорівнює. Далі. Отже, спростити тут майже нічого не можна, максимум це п'ять поділити на два, але ми можемо залишити це поки що в такому вигляді. Наступне, що ми робимо, це підставляємо наші числа із проміжку. Тобто спочатку ми підставляємо верхню межу і віднімаємо, підставляємо нижню межу. Отже, це відбувається ось так. Перша дужка – це підставляємо верхню межу замість х. У нас виходить чотири в кубі поділити на три, плюс п'ять помножити на чотири в квадраті поділити на два і мінус чотири помножити на чотири. Мінус, а тепер підставляємо нижню межу. Отже, нижня межа мінус один до кубу поділити на три, плюс п'ять помножити на один до квадрату поділити на два і мінус чотири помножити на один. Все. Тепер залишилося нам просто обчислити те, що ми маємо. Отже, перша дужка. Я думаю, що дужки нам варто опустити і відкрити там, де вони є. Тобто, щоб у нас вираз вже був максимально простий. Отже, спочатку першу дужку опускаємо, залишається мінус чотири до кубу – це шістдесят чотири треті, плюс чотири до квадрату – це шістнадцять, і відразу ділимо на два, виходить вісім. І вісім множимо на п'ять – це сорок. Мінус шістнадцять. Далі, мінус на мінус дає плюс, один до кубу один, одна третя залишається, плюс один до квадрату один, ну і тут виходить у нас п'ять других або дві цілих п'ять десятих. І мінус чотири дорівнює. Ну і все, що залишилося, це нам просто виконати ось такі прості дії. Отже, мінус шістдесят чотири треті плюс одна третя, це мінус шістдесят три треті. сорок мінус шістнадцять – двадцять чотири, плюс дві цілих п'ять десятих – двадцять шість цілих п'ять десятих і мінус чотири – двадцять дві цілих п'ять десятих. шістдесят три ділимо на три, отримаємо двадцять один. Отже, мінус двадцять один плюс двадцять дві цілих п'ять десятих. Ну і виходить, що наша площа буде дорівнювати одній цілій п'ять десятих. Ось така відповідь. Отже, як бачите, площа даної криволінійної трапеції вийшла додатня. В деяких випадках буває таке, що може вийти площа від'ємна, але все ж таки ми повинні розуміти, що площа – це додатня величина, тому обов'язково ми її повинні отримати у вигляді додатнього числа. Якщо ж у вас вийшло від'ємне число, це означає, що ви підставили неправильно межі. Тобто ви підставили, наприклад, спочатку нижню межу, а потім верхню. І тоді у вас таким чином виходить навпаки від'ємне число. Отже, будьте уважні, не забувайте про формулу Ньютона Лейбніца, ну і також пам'ятайте про правила підстановки, вони тут дуже важливі. Отже, як бачите, завдання не є дуже складним, хоча і відноситься до досить високого рівня. Отже, якщо у вас залишилися запитання, то, як завжди, я чекаю на них в коментарях. Все, дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до зустрічі у наступних цікавих відео.